Ви один з найуспішніших українських тенісистів. Ви мешкаєте у Будапешті, а ще ви прославилися тим, що відмовилися чи не назавжди давати інтерв'ю російським ЗМІ.
А вы какое представляете российское издание? Вы же знаете мое положение с российскими изданиями. Я российским медиа интервью не даю. Десь на Вімблдоні, мені здається, я зарікся, що ну, немає сенсу давати інтерв'ю виданням, навіть якщо вони пишуть про спорт, всі кажуть, що спорт – це вне політики, але вони працюють з тими ж колегами, які пишуть потім про Україну, що в нас є фашисти, нацисти, нас вбивають дітей, гвалтують росіян, ну тобто нонсенс.
Ваша дружина і діти мешкають у Будапешті, незважаючи на те, що ви подорожуєте і тренуєтеся по всьому світі. Чому саме Будапешт?
Ну так склалося, що моя дружина, вона росіянка. двадцять два роки тому вони приїхали до Будапешту, і з тих пір там живе її родина. І коли вона закінчила навчання у Лондоні, вона почала працювати в Будапешті. Потім в нас народилася перша дитина, і якось вже було важко кудись переїхати. Зараз у нас є другий син, якому місяць.
Так сталося, що саме у день терактів у Парижі ви були просто в епіцентрі подій. Буквально за кілька хвилин до вибухів біля стадіону Стад де Франс ви просто їхали повз і могли опинитися, власне, у центрі теракту.
Ми їхали на летовисько Шарль-де-Голль. Я був на телефоні в інтернеті і побачив, що вони евакуювали Оланда і що були вибухи. І тобто, ну, такий був поток інформації, ну, були вибухи, не казали, що було багато жертв, і ще не було відомо про Батаклан, що у цьому клубі там вони взяли заручників. Десь до другої вночі ми не спали, ми дивились телебачення, ми просто хотіли зрозуміти, що зараз трапилось в Парижі. І, ну, картина була важка. Коли я приземлився у Мюнхені, бо я летів через Мюнхен до Будапешту, поліція у Мюнхені, в принципі, всі, хто виходив з літака, вони перевіряли документи, вони перевіряли резиденції, вони перевіряли візи, тобто, ну, такий був звишений контроль.